Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, хто бажає вам зла, хто точить на вас свого зуба. Дев'ятка пентаклів, жіночка якась перевернулася. Взагалі дев'ятка пентаклів говорить про жінку, яка може бути впевнена в собі, в своєму завтрашньому дні, ну і взагалі в своїй позиції як в соціумі, так і в житті. Може мати хороше матеріальне положення, ну або ж багато часу приділяти своїй зовнішності. І чому ви їй не вгодили? Ну, розчарували ви її чимось, можливо, якимись своїми діями. Не подобається їй факт ваших рішень або якихось дій, або ж взагалі своєю присутністю і своїм існуванням. Також може не приймати якісь ваші рішення. Не приймає, не подобається їй. Ну, цікава така пані. Що ж вам робити? Нічого. Займайтеся своїми справами, своїми проблемами та своїм життям.